Давненько не було смачних рецептів, тож зберігайте цю неймовірно смачну вечерю. Після того, як ти її приготуєш, всі просто пальчики оближуть. Беремо пару молодих картоплин невеликого розміру. Розрізаємо її навпіл, додаємо спеції за смаком, у мене це спеції для картоплі та паприка, сіль, перець. Трішечки олії, все добре перемішали та відправляємо в духовку запікатись до готовності. А поки запікається наша картопля, беремо шматочок м'яса на пропорційні шматочки. Трішечки олії перемішали і обсмажуємо на сковорідці з двох сторін до золотистої скоринки. Потім беремо пару грибочків, нарізаємо їх на такі частинки, забираємо наше м'ясо і туди ж додаємо одну нарізану цибулину, трішки чесничку, все добре перемішали, туди ж наші грибочки і обсмажуємо до готовності. Друзі, поки дивитесь, поставте лайк та підпишіться. Додаємо сіль, спеції за смаком, шматочок вершкового масла, трішки борошна, все добре перемішали, заливаємо водою, перемішуємо, додаємо трішки соєвого соуса, ще раз добре перемішали та додаємо вершки. Туди ж додаємо трішки гірчиці та повертаємо наше м'ясо. Накриваємо кришку і готуємо до готовності. Поки готується, нарізаємо трішки зеленої цибулі, посипаємо зверху і готово. Для гарніру ви можете використовувати що завгодно. У мене це була молода картопля, запечена в духовці, і це було неймовірно смачно. Якщо додивився відео до кінця, постав лайк, підпишись, поділись з друзями. Тобі не складно, мені приємно. Смачного!